Як думаєте, яка найпопулярніша риса хорошого хлопця зустрічається серед чоловіків? Я вже понад 4 роки розвиваю чоловічу освіту в Україні і дійшов до певного висновку, що найпопулярнішою рисою являється саме приховування своїх емоцій. Це означає, що починаючи від самого свого формування, майже кожен другий чоловік зустрічається з тим, що зобов'язаний і вимушений подавляти власні емоції. І це проявляється у всьому. У образах, у насмішках, у нерозділеному коханні, у якихось емоціях до близьких людей. І що ми маємо у висновку? Чоловік перенавантажує свою центральну нервову систему, і зазвичай в нього накопичується величезний об'єм саме негативної енергії. І якщо цю енергію нікуди не спрямовувати, то у висновку людина починає вигорати, впадати в апатію, і як результат ми отримуємо бомбу, яка замість того, щоб піти назовні, залишилася всередині. І от ви собі подумайте, якщо чоловік декілька років притримується такої поведінки, таких шаблонів, то і не дивно, що він зустрічається з такими наслідками, як безсонність, випадіння волосся, надмірна вага, шкідливі звички, різного виду залежності і так далі. Тому я вважаю, що на цю тему треба звертати увагу. І головне питання, як же це пропрацювати, з чого почати? І я би рекомендував почати з того, що треба навчитися розуміти власні емоції. Тобто нам, як чоловікам, необхідно навчитися розуміти, чому конкретна емоція з'явилася, і вміти відслідкувати даний тригер. І як ми часто бачимо, чоловіки не вміють пояснювати власні почуття. А треба розуміти, якщо ти не можеш пояснити те, що ти відчуваєш, то для тебе цього не існує. Тобто ти зустрічаєшся з наслідком, але по суті, щоб побороти цей наслідок, ти повинен зрозуміти, що ти відчуваєш. Тобто це і являється першопричиною. Думка не існує, поки вона не сформована. Запам'ятай це. Мені особисто дуже допоміг мій відкритий телеграм-канал Men Education, а згодом і закрите ком'юніті. Я навіть не міг уявити, що спочатку якісь наброски своїх емоцій, думок щодо того, як я живу, як я мислю, згодом перетворяться в щось більше, і я зможу пізнати себе, і я зможу зрозуміти, що ж я справді хочу від життя. Здавалося би, що чоловік повинен знати одразу, але нас ніхто не вчить, як керувати власними емоціями, У нас немає нормального виховання чоловіків, у нас немає передачі досвіду один одному. І коли чоловік зустрічається з цим, він відчуває себе покинутим, тому що світ являється жорстоким, і коли ти розумієш, що в тебе є перезбиток конкретної інформації в тобі, але ти не розумієш, чому вона з'являється, логічно, ти постійно будеш без біологічної енергії і в такому преапатичному стані.
Якщо ти дивишся даний ролик, значить ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео. Чекаю на тебе.
І от повертаючись до того, що я говорив за свій відкритий телеграм і закрите ком'юніті, я почав відчувати себе незалежною одиницею як експерт, що незалежний від думки оточуючих, і це дало мені впевненість в тому, що я роблю все правильно. І як наслідок, відсутність депресії, відсутність якихось преапатичних станів, відсутність відчуття, що ти загубився. І оцей момент, саме відчути, що ти не загубився, він вже дає певне розуміння, як тобі жити це життя. Також немаловажним буде зазначити про важливість пропрацювання слабохарактерного стану у чоловіків, і наслідком слабохарактерності стають наступні речі. Це є агресивність батька, токсичність матері і, звичайно, деструктивний досвід з жінкою. І як би це грубо не звучало, але більшості чоловіків не зрозуміти, що в житті, як вже так зафіксувалося, більшість речей відбуваються або через жінку, або завдяки жінці. Тобто чоловіки навіть цього не усвідомлюють, наскільки багато речей зв'язані навколо цих пунктів. Наприклад, я доволі часто зустрічаю дану ситуацію в молодих чоловіках, коли, для прикладу, навчившись зваблювати жінок і взаємодіяти з ними, вони думають, що більшість їхніх проблем зникнуть. Тобто, логічно, що за рахунок впевненості під час взаємодії з жінками ти на біологічному рівні почуваєш себе впевненіше, краще, можливо, навіть харизматичніше і так далі. Проте одне не вирішує інше. І навіть якщо людина навчилася взаємодіяти з жінкою, це не забере його блоки з його голови, це не покращить його життя, це не виведе його на абсолютно інший рівень, це не закриє його фінансові борги, це не зробить його незалежним від системи і так далі. І от коли чоловіки потрапляють в цю пастку, вони думають, що реалізувавшись в чомусь одному, вони зможуть перекрити інше. Але це так не працює, адже ти стараєшся знайти щось ззовні, щоб бути щасливим, а насправді все, що тобі необхідно, є вже всередині тебе. І головне питання – як? Як почати пропрацьовувати себе, відчувати свої блоки, травми, тригери всередині себе? І само собою, що треба розпочати з теперішньої особистості, з тебе самого, ким ти являєшся на даний момент. І ось тобі домашнє завдання. Я зараз перерахую список конкретних метрик, які необхідно відслідковувати в собі, щоб зрозуміти, що змінити, що підкрутити, як змінити себе. Щоб вам було простіше робити аналіз, ось вам наступні фактори. Звичайно, в ідеалі, щоб ви кожен сам прописали кожен з цих пунктів і, можливо, додали щось своєї голови. Але якщо нічого не лізе в голову, то я рекомендую взяти саме ці пункти за шаблон. І задасте ви мені питання, а для чого це робити? А для того, щоб у вас сформувалося певне відчуття того і певні цифри, як ви себе оцінюєте. Тобто, в яких речах ви надто м'які, де ви занадто жорсткі. От, наприклад, вас хтось щось просить, а ви не хочете це зробити, і ви розумієте, що ви не вмієте відмовляти. Тобто ви можете поставити в колонці жорсткість, м'якість, що у вас переважає м'якість. І, відповідно, вам треба буде покращувати цю ерію, пропрацьовувати вміння відмовляти і так далі. Я, до речі, про це вже робив ролик на каналі. Друга частина заключається в тому, що вам необхідно виключити з свого життя бажання відповісти одразу, відповісти на автоматі. Тобто, якщо у вас хтось питає якусь пораду, чи щоб ви дали відповідь, дайте декілька секунд на обдумування. Чому? Тому що я дуже часто зустрічаю ситуацію, коли хтось щось питає вас або навіть мене, і більшість людей навіть не усвідомлює, що треба зробити певну паузу, щоб зробити свідому відповідь. Адже як наслідок тобі потім дуже неприємно через те, що ти бовтнув лишнього, чи сказав те, що не хотів, не обдумавши. Тому на цей момент вартує звертати увагу і не одразу давати відповідь. І от коли ви робите цю паузу, ваша задача давати головний акцент на тому, щоб розуміти власне відчуття. Вам щось сказали неприйнятне, якусь маніпуляцію вкинули, стараються вас прогнути. Не треба відповідати одразу, на емоціях. Зробіть паузу, відчуйте, яку емоцію це у вас викликає. Негатив, можливо, розчарування. І після того, як ви відчуваєте цю емоцію, вам необхідно в своїй голові Пропрацювати певний шаблон, за яким ви дієте. От, наприклад, в моєму житті це присутньо так. Хтось старається мною маніпульнути, вкидає якийсь неприйнятний тейк. Я роблю паузу 2-3 секунди, в мене вже є певний шаблон, за яким я відповідаю, я говорю, це маніпуляція, я не буду на це реагувати, заспокоїшся, поговоримо. Тобто цей шаблон вже відпрацьований. Звичайно, згодом ви зможете це відпрацювати, бо тут потрібна практика. Але сам факт, ви розумієте, що ти не починаєш агресувати, тим самим провалюючи власне значення, а ти береш певну паузу, яка допоможе тобі відповісти і зрозуміти, що ти відчуваєш в даний момент. Ну і найважливіше, це третя частина. Візьміть ручку, листок і випишіть всі думки, які з'явилися після даного ролику. Що ви відчуваєте, можливо, щось вас зачепило, які тригери, обов'язково залишіть свій коментар, можливо, навіть пропишіть те, що ви відчуваєте. Чекаю кожного в своєму телеграмі. Почуємось.